25 травня 2025 року. Працюємо з матковивідним точком і не замітили, як зацвіла акація. По Чернігівській області вона зацвіла, цвіте вона вже другий день. А сьогодні на 8 годину ранку, вчора виставляв вісовий вулик, це Б11 лінія, вона знаходиться у двох 300 корпусах. Також Б800 поруч також знаходиться в двох корпусах. Значить, вчора вранці о 8 годині ранку я виставляв даний вулик 63 кг показала. Сьогодні на 8 годину ранку у нас становить 64,5. Тобто ж, виходить, що у нас 1,5 кілограма вони піднесли за вчорашній день. Так як вчора після обіду у нас розпочався дощ, мабуть, тому і медозбір на цьому припинився. Сподіваємося, що надалі погода нам дасть зібрати якусь кількість нектару. Будемо дивитися, проїдемо в ліс, покажу вам, як зацвіла акація, можливо, сьогодні, якщо буде час. Так що будемо спостерігати і побачимо, скільки нектару зберемо з акації в цьому році. Я ще раз повторюсь, це по Чернігівській області.